Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні повертаюсь до вас з макіяжними відео. Буду робити сьогодні макіяж дуже простий, але певними новинками. Наприклад, до мене приїхала моя перша в житті пудра від Guerlain. Розповім вам про неї своє чесне враження і також засоби Benefit, чи вартують вони своїх грошей. Першим ділом використовую базу від Bobbi Brown. Дуже мені подобається, коштує своїх грошей, буду купляти ще у великому об'ємі. Купила маленький саме спробувати. Насправді зараз я роблю макіяж для того, щоб вийти в ефір і реагувати на Холостяка. Тарас Холостяк дав у нас інтерв'ю, і воно захопило всі простори просто цього інтернету. Я була трошки ним вражена. Про мої враження, звичайно, дізнаєтесь на моєму основному YouTube каналі. Основні переваги цієї бази над іншими базами, що вона дає гарне сяєння шкірі. І, звичайно, її аромат. Вона пахне апельсинчиками. У якості основи у мене бі-бі-крем від Purito. Наношу з руки пензлем. Останнім часом захотілося мені навчитись наносити базу, точніше не базу, а тональну основу саме пензлем. Це не тональна основа, її наносити все ж таки краще руками, але от хочеться мені пензлем. Що я можу сказати про цей бі-бі-крем? Він мені не дуже сподобався, і я б не стала повторювати цю покупку. Для мене все ж таки він засухий. Точніше, я б хотіла більше, більше зволоження бачити на своїй шкірі, коли діло стосується нанесення чогось на своє обличчя. Я думаю, ця річ підійде більше дівчатам з жирним типом шкіри або, можливо, комбінованим. Але його у мене залишилось зовсім трошки, все ж таки я ним користувалась доволі часто. Наступним кроком я нанесу консилер. Це такий з рожевим підтоном консилер від Maybelline. Як бачите, колір у нього геть темненький, але він рожевий і дуже гарно перекриває синці. Я спочатку боялася його використовувати, але навіть на моїй світлій шкірі він виглядає дуже гарно у цій зоні. Знаєте, зараз зима і використовувати макіяж – це суцільне задоволення. І вже найсвітлішим консилером, це відтінок нуль нуль, я буду закривати інші почервоніння, які залишились на моїй шкірі. І таким чином я підготую свій світлий лист до нанесення уже основного макіяжу. Поки я буду наносити макіяж, я хочу нанести тінт. Тінт, тінт для губ від Wonderskin у відтінку, у відтінку Lovely.
Він такий коричневий трошки. Коли цей тінт наноситься на губи, він має синій колір. Але коли він подіє, його треба тримати хоча б декілька хвилин, то він буде мати коричневий відтінок. В цілому у мене цього пігменту два відтінки, рожевий і коричневий, і я ними задоволена. Наношу контур від Ламель, його всі знають. Наношу на руку і з руки вже наношу на лице. Бо я не готова сьогодні ні до плям, ні до чого. Змішую його з пензлем, на який, на якому була моя тональна основа. Я перевіряю на руці, щоб не було ніяких плям. І дію дуже акуратно. Розташовую трошки вверх, щоб припіднімати своє лице. Так само я дію і в області носу, щоб його трошки звузити. І завершую в області підборіддя, щоб додати тут трошки тіні і вилиці більше підкреслювались. І прийшов час фіксувати все сухими текстурами. Я буду використовувати, наносити точніше пудру від Guerlain, яка у мене у найсвітлішому відтінку. Ви можете побачити, що якраз ці перли мають перламутрові переливання, як вам так сказати, відтінки. Що я можу сказати про цю пудру? Вона абсолютно не матує. Не дай Боже брати це людям, у яких там якась жирна шкіра чи щось таке. І можна спитати, а для кого пудра, яка абсолютно не матує? А для таких людей, як я, які ненавидять, коли пудра матує. Я завжди дуже акуратно використовую пудру, тому що я не розумію, навіщо пудра повинна матувати мені лице. Я люблю сяяти, особливо взимку, як жінка-сніжинка. Але при цьому мені б хотілося зафіксувати мій макіяж. І от для таких людей і створена ця пудра, я так думаю. Але що стосується, наприклад, інших сезонів, таких як весна, літо, ну, влітку взагалі наносити макіяж, це дуже дивно. Але весною я б, мабуть, цю пудру використовувати не стала. Тому що забагато блискіток, забагато цього всього. Хоча працює вона ідеально, вона якраз виконує ті функції, які я очікую від неї, вона фіксує мій макіяж, і при цьому я сяю. Чудово, чудово, друзі. Я в захваті. Коштує всіх грошей на ті функції, які я від неї очікую. І із приємного вона дуже приємно пахне і гарна коробка. Так, пензлі я, як завжди, відкладаю, я їх поперу. Наношу контуринг. Контуринг я вам зараз покажу.
А, от, бачите, світло падає, і він геть світленький. Чудово, я таки і шукала. Я насправді не дуже розуміла концепцію контурингу, і оцей варіант від Lancome – це був останній шанс, так би мовити, цьому продукту. Мені дуже сподобався хайлайтер від Lancome, я вам його зараз покажу. От, друзі, хайлайтер від Lancome. Про нього треба розуміти, що він дуже пилить, тобто летить від нього все. Але на шкірі він виглядає як друга шкіра. Тобто його абсолютно не видно, але таке враження, що ви сходили в якийсь салон, і от у вас переливається ця шкіра. Я ним абсолютно задоволена те, як він виконує свою функцію. І я подумала, якщо мені так сподобався хайлайтер від Lancome, то чому мені не сподобається бронзер від Lancome? І знаєте що? Він так само дуже сильно е, пилить, ну прям, від нього все випадає. Але мені дуже підходять їх відтінки і їх текстура. Рум'яна будуть в мене від Kiko Milano. Вони рожево-коричневі. І вони, якщо чесно, для дівчат, які мають смуглий підтон шкіри, то, мені здається, воно для них може навіть виглядати як хайлайтер. Мені подобається, що вони не надто, знову ж таки, матові, вони не надто рожеві, що я не дуже люблю, якщо чесно. Але при цьому вони освіжають лице. На око я нанесу мініатюри від Rare Beauty, це хайлайтер, рідкий хайлайтер. І нанесу, знову ж таки, сухий хайлайтер від Lancome. Бачите? Як гарно. Який ефект. І у житті геть не видно блискучих часточок. Він просто відбиває світло. До речі, дуже цікаво, що він абсолютно не хайповий. На нього відгуків дуже мало і мало хто його бере. Бо він дійсно з виду такий, що не особливо хочеться брати. Я його взяла абсолютно випадково, бо він був єдиний хайлайтер у Брокарді, уявіть собі. Там був від Dolce Gabbana і був від Lancome. Я взяла від Lancome. Але я вважаю, що він незаслужено якось непомічений. Роблю брови. Для початку я їх просто розчісую чистим пензлем. Згодом я пройдусь Gimme Brow. Ну, така штучка з пензликом. Пензлик, відтінок, якщо комусь цікаво. Другий, другий. Це було щось для рудих, він такий тепло-коричневий. Я, якщо чесно, поціновувач саме відтінкових гелів для брів, тому що я сама фарбую брови, у мене такий типаж обличчя, що коли у мене брови не пофарбовані, то у мене скругляються риси обличчя. Коли у мене брови виділені, то вони стають більш витонченими. Тобто ці брови додають мені тієї грубості у моєму обличчі, якої мені не вистачає для того, щоб підкреслити там якісь гострі риси, вилиці, там якийсь ніс, не знаю, не дуже пухкі губи. Ну, коротше, те, що я хочу підкреслити. Я б сказала, брови знімають небажану наївність з мого лиця. І додаю Brow Pen від Benefit також. Дуже незручний ковпачок, але він має, бачите, як вам показати, пензлик розділений на три частини. Боже, фокус так складно навести, ну, зрозуміло. І ним я додаю волосинки, яких мені не вистачає. До речі, це відтінок два сімдесят п'ять Warm Auburn. Вибачте, якщо неправильно прочитала. Ну, скажімо так, ця річ ідеальна для поціновувачів волоскової техніки. Я якраз таки поціновувач. Я думаю, що можна прибрати вже губи. Ну і виходять такі пухкі просто розташовані губи, і додаю це від Sheglam, просто олівець. Відтінок не знаю. Він коричневий. І я додаю поверх ще тінта, це олівець. І розмазую все, що малюю пальцем. Просто коли ви маєте асиметрію обличчя, то краще уникати якихось чітких ліній. От, і, звичайно, коли ви розташовуєте, то воно і згладжує там якісь ваші асиметричні речі. Тому я стараюсь робити губи без чіткого контуру, дуже рідко. І всередину я наношу мініатюру від The Balm. Відтінок якийсь рожевий, не знаю, не бачу відтінку. А, бачу, романтик. Я всередину губ наношу цей відтінок і наверх так само роблю отакі рухи, розташовуючи. І Physicians Formula Diamond Plum, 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 Plum. <laughs> Поняла, коротше. Блиск, він трошки збільшує губи. Я наношу його, він має прикольний холодний відтінок, як слива. У губах я не люблю, знаєте, ви коли питаєте, що у тебе на губах. А я не можу сказати, тому що у мене на губах багато чого. Багато чого. Я люблю, коли це градієнт, коли це розмазано, коли це якось так воно переливається.
І основа є. Найскладніше — це очі. Я не дуже люблю <laughs> фарбувати очі, але воно має сенс. Я візьму золотий відтінок, а у мене, до речі, в Джефрі Старі нема золотого. Люблю палетку Джефрі Стар. О, тут якраз є бронзовий відтінок. Чудово. Я хочу нанести бронзовий відтінок, так як вам так показати, щоб не видно було дзеркало. Ось так чудово. Хочу ось цей нанести, оцей на очі. І наносити його буду пензлем від Real Techniques. І знаєте, не дивлячись на те, що тіні Джефрі Стар, вони трошки пилять, трошки є у них свої нюанси, але нічого не можу зробити, люблю їх, завжди повертаюсь до цієї палетки і, можливо, у майбутньому я б хотіла купити ще, але поки якось мені вистачає того, що у мене є в наявності. І саме пальцем, вже від Щеглем, моєї улюбленої багата палетки, я б нанесла ще золотий звідси відтінок саме пальцем, тому що він, як вам так показати, щоб ви побачили, ну, коротше, він золотий-золотий прям. І він світліший, ніж у палеті Джефрі Стар, тому що Джефрі Стар він більше бронзовий, а тут більш золотий, і виходить прикольний градієнт. Чудово. Але це ще не все з очима. На низ я б хотіла нанести коричневий відтінок і підкреслити складочку, щоб зробити око об'ємнішим. І також я візьму зелений відтінок від Top Face, олівець, і я зроблю таку невеличку стрілочку. Так, показую вам. І тепер основне, звичайно, я беру туш від Maybelline і малюю свої вії, і, мабуть, це все. І наостанок, звичайно, я фіксую, у мене фіксуючий спрей від MAC. Дуже гарне у нього розпилення. Боже, що це таке? Це ж треба. Ну подивіться, який жах. Ну як так? О, тепер треба чекати, коли висохне. Піду помию руки. Це, друзі, правило. Ну, що я вам скажу? Це той макіяж, який мені хочеться останнім часом фарбувати. Це такі губи. Це щоб шкіра сяяла. Це щоб брови такі були розчесані. Ну, а очі, щоб були не основними. Раніше мені в макіяжі був цікавий макіяж. Саме як арт-об'єкт. Але на даний момент <laughs> мене макіяж цікавить як підкреслення і додавання свіжості.
І в цілому, що я можу сказати про це, що є різниця між галімою пудрою, яка не матує, яка підкреслює тільки вашу текстуру, і пудрою, яка продумана. У неї є оці часточки, які саме відбивають світло. І ви виглядаєте не як статуя заматована, а ви виглядаєте як жива людина, просто з хорошою шкірою. Мені такий ефект подобається. На даний момент моя шкіра в непоганому стані, що стосується моїх пор, її якоїсь зволоженості і так далі. Але є невеличка втома, того що вночі була повітряна тривога, і плюс у мене є певні почервоніння. І ви можете помітити, що отут, в цих місцях, саме де знаходяться пори, ця пудра гарно відбиває світло. Звичайно, ефект не для всіх, абсолютно не для всіх, але він для мене. І все, друзі, сідаю писати реакцію на холостяка. Боже, поможи! І побачимось уже дуже скоро на двох каналах. Пока!